Усім привіт! Мене звати Володимир Матвійчук. Я автор і власник проекту «Multi Cook». Цей ролик записую для усіх, хто шукає способу надійно і безпрограшно інвестувати. Розповім про можливості, які дає наша франшиза. Додивіться цей ролик до кінця. Буде і цікаво, і корисно. І найважливіше саме у кінці. Отож, хто ми такі? 5 років тому в українському місті Луцьку відкрився перший магазин під брендом Галя Балувана. Це була справді нова якість напівфабриката. Тільки ручна ліпка, тільки якісні складники, реально смачно, як вдома. За роботою у цеху відвідувачі могли спостерігати через скло. Це був фурор. Люди розмітали товар, інколи навіть не встигали його заморожувати. На сьогодні в Україні працює уже близько 700 магазинів цієї мережі. Це найбільша мережа магазинів напівфабрикатів в Україні. Великою частиною успіху завдячую тому моменту, коли на моєму життєвому шляху з'явився талановитий бренд-шеф Юрій Хазіпов. Це відомий в Україні успішний бренд-шеф і талановитий кулінар. За його спиною гігантський досвід вдалих запусків кулінарних проєктів, сотні авторських рецептів. Саме Юрій Хазіпов допоміг нашій команді створити правильний проєкт приміщення, розробити рецепти реально смачних та якісних страв, правильно прорахувати калькуляцію до них. А найголовніше, допоміг підібрати відповідальних і ретельних кухонних працівників. А ще колосально успіху мережі не було б, якби не наші партнери, які повірили в успіх бренду і відкрили власні магазини, придбавши нашу франшизу. Мережа Галя Балувана тільки у 2020 році відкрила більше 300 магазинів, що було другим показником в Україні після Нової почти. Ми ростемо швидко, адже пропонуємо дуже прибутковий бізнес і чудові лояльні умови для франшизі. На сьогодні наші магазини точно є в кожному обласному центрі, і жоден з них за усі 5 років не закрився через збитковість. За кілька років ми перетворили регіональні магазини напівфабрикатів на потужну всеукраїнську мережу і тепер робимо наступний крок – розбудовуємо міжнародний бренд. Існує кілька причин, чому в Європі сьогодні вигідно відкрити магазин наших напівфабрикатів. Перша – це ринок на етапі активного росту. Поштовхом стала пандемія 2020 року. З того часу стабільно ринок росте мінімум на 20% щороку. Європейці оцінили практичність заморожених напівфабрикатів. Можна сказати, що ринок максимально розігрітий, готовий приймати нових гравців. До того ж, європейці вже зрозуміли, що, так би мовити, не всі продукти однакові. Є такі собі напівфабрикати, а є дуже смачні. Вони почали придивлятися і вибирати. Це друга причина успіху бізнесу в Європі. Третя.
Це закони, правила ведення бізнесу. Вони простіші і лояльніші, ніж в Україні. Контролюючі органи не дивляться на підприємців як на гуску, яку треба всю общипати, а як на партнера, який дає роботу громадянам їхніх країн. Четверта причина – це вища, ніж в Україні платоспроможність населення. Повірте, європейці давно навчилися і цінують час і з задоволенням платять за можливість не готувати самому. І ось, коли ці фактори співпали в часі, на ринок виходимо ми з аналізом ринку, командою, колосальним досвідом, готовими рішеннями і кейсами, адаптованими рецептами, першими успішно відкривши магазин у європейській країні. Згадайте ефект, який створила в Україні Галя Балувана 5 років тому. Це було, по суті, перезавантаження ринку. Так ось, в Європі саме зараз починається щось подібне – бум на якісні домашні напівфабрикати. Отож, знайомтесь, рідний брат Галі Балуваної, яке саме зараз підкорює Європу, проект «Multi Cook». Ви, певно, знаєте, що всякий системний бізнес повинен мати свою місію, те, заради чого працює. Є вона і в «Multi Cook», їх навіть дві. Перша – це допомогти втілити мрію про відкриття власного бізнесу у Європі. У вас вона є? Тоді, як то кажуть, не перемикайтесь. А ще одна вкрай актуальна місія – дати роботи українцям за кордоном. Війна змусила багатьох виїхати з України, але вони мають змогу працювати у нас. Українці знають нашу продукцію. Українці звикли вдома готувати те, що готуємо ми. І ми, українці, точно можемо допомогти співвітчизникам мати гідне оплачуване заняття. Сьогоднішня географія бренда «Multi Cook» – це Польща, Молдова, Словаччина, Німеччина, Канада та багато інших країн. Частина партнерів уже запустили роботу магазинів. Інша завершує навчання у нас і готується до відкриття. «Multi Cook» – це не сліпа копія Галі Балуваної. Ми вивчали смаки споживачів, аналізували національні кухні країн. Ми розробили і впровадили більше сотні нових рецептів, яких немає в українській мережі. Ми вміємо адаптувати лінійку продуктів для кожної країни. Ми на етапі активного розвитку, і ми запрошуємо ставати нашими партнерами, відкривши власний магазин «Multi Cook» у Європі чи інших куточках світу. Далі розповім вам, що саме пропонуємо ми у пакеті для франшизі, скільки треба вкласти у відкриття магазину і чому працювати з нами – це мати гарантію успіху.
Отож, що надаємо ми нашому франшизі-партнеру? По-перше, це, звісно, повна інструкція для запуску. Від списку усього необхідного до рецептів і відеоуроків з приготування страв. По-друге, ми проводимо навчання для вас і ключових працівників вашого магазину. Спочатку на базі діючих магазинів, потім на базі вашого закладу під час підготовки відкриття. Третє. Ми приїжджаємо з командою запуску, працюємо у вас на об'єкті аж до повного відкриття магазину. Базовий пакет, з яким починаємо роботу, це 60 позицій. З детальними рецептами, калькуляціями, інструкціями. Ці страви найходовіші, прості у виробництві і дозволяють вашій команді повноцінно, так би мовити, набити руку. Четверте. Дозвільна процедура. Ми надаємо вам базові документи, які необхідно для офіційної реєстрації бізнесу. Крім того, ми навчаємо вас, як треба працювати згідно вимогам ХАСП. Це всесвітня система контролю безпеки продуктів. Ми надаємо вам готовий проект організації роботи згідно системи ХАСП. П'яте. Наші перевірені партнери, які допоможуть вам під час запуску і пізніше. Це юристи, і поставщики професійного обладнання, і рекрутингові агенції, і навіть команди ремонтників, які підготують ваше приміщення для роботи. Ну добре, запустили бізнес і що? Далі працювати самому? Запитаєте ви. Звісно, ні. Ми будемо на постійній основі надавати консультаційну підтримку і супровід. У вас збережеться доступ до всієї нашої бази знань, рецептів, кейсів, свіжих рекламних фото і відеоматеріалів і так далі. Період, за який ви повернете вкладення, від 6 до 8 місяців. Після цього ви починаєте заробляти, нарощувати капіталізацію, думати про відкриття нових магазинів. Тож скільки треба мати інвестицій, щоб стати власником магазину Multi Cook? Основна інвестиція піде на виробниче і торгове обладнання, інвентар, оформлення фасаду магазинів. Це від 35 тисяч євро. Важливе уточнення. Ми не враховуємо ціну приміщення, адже у кожного франшизі свої особливості. Добре, якщо у вас є місце, де раніше працював заклад громадського харчування. Це ідеальні умови для старту, адже зачасту вимагають всього лише косметичного ремонту. Детальніше про умови нашої співпраці в рамках покупки франшизи Multi Cook дізнаєтесь, перейшовши за посиланням, яке знайдете в описі до цього відео.
Мережа Multi Cook на етапі активного росту. Ми розробляємо нові рецепти всіх народів світу. Ми експериментуємо з форматами, ми постійно вдосконалюємося. А ще ми формуємо спільноту партнерів, постійно проводимо зустрічі, обмінюємося досвідом, факапами, секретами успіху, бо всі ми разом зацікавлені в успіху один одного. І на сам кінець скажу, напевно, найважливіше, я переконаний, що сьогодні глобальний світ диктує свої умови. Світ бізнесу 21 сторіччя – це не світ одинаків. Виживають і досягають успіху команди, мережі. Ми саме такі. Тому з нами успіх. Запрошуємо розділити його з нами.